Всім привіт! Сьогоднішнє відео – це відео по запиту дівчаток, як я зшиваю свої вироби гачком, щоб вийшов такий декоративний шовчик на лінії зшиву. Для цього я зв'язала зразочок і на цьому зразочку вам зараз покажу, як я зшиваю. І так, немає значення, скільки ниток ми в'яжемо. В даному випадку я в'язала в одну ниточку, але ниточка така не тоненька для роботи, тобто я в'язала спицями 3,5. Якого розміру гачок брати, не має значення, аби тільки він не був занадто тонким, щоб не розслоював саму ниточку. Тобто от в мене гачок 1,5, може бути 1,2, може бути одиничка, а ті, що вже тонші, вони можуть попадати поміж сплетень, поміж скрутки ниточки. Тому, в принципі, не має особливого значення, якого розміру ми беремо для зшивки гачок. Далі, немає значення, скільки ниток ми в'яжемо. Зшивати ми можемо лише в одну ниточку. Тобто, навіть якщо ми виріб в'яжемо в дві нитки, в три нитки, розслоювати спеціально не потрібно, але якщо ми брали там 2-3 мотка для в'язання, то з одного мотка ми беремо ниточку для зшиву. Зшивати потрібно з виворотної сторони. Тобто, якщо ми в'яжемо, наприклад, рукавчик, ми його потім вивертаємо і зшивати будемо з виворотної сторони. Для початку нам потрібно знайти лінії, не лінії, а петлі, які в нас будуть нульовими. Це ті петельки, які в нас йдуть, кромочний ряд в нас йде з цих петель з однієї сторони і з іншої. Для цього ми дивимося, як йде оця в нас бокова косичка. Косичка в нас така виходить в результаті того, що ми першу петлю завжди знімаємо, останню петлю ми завжди в'яжемо виворотною. І перевертаючи на іншу сторону полотна, ми знову першу знімаємо, останню виворотною. В результаті в нас виходять от такі косички. І де в нас саме перша петелька з цієї косички, ми проштовхуємо туди гачок, одягаємо. І точно так само нам потрібно знайти, де в нас нульова перша петля кромочного рядочка.
Ми на спицю одягнули ці дві петлі, в результаті в нас вийшло їх по дві, тому що далі йде косичка. І просто беремо ниточку, коротенький хвостик такий, щоб нам потрібно було потім зв'язати його із петлями, де починався наш край набору. І ми просто протягуємо оцю ниточку через, от ми тримаємо її, ми її просто протягнули і фіксуємо її. Тепер в нас отут є два хвостики, які ми один хвостик від лінії набору, один хвостик тільки що той, що в нас залишився. Ми їх потім між собою зв'яжемо вузлик і сховаємо під лінію зшиву. У нас є перша петля. Тепер перша петелька з кромочної двойна виходить лінія, дві ниточки виходить. Одна ниточка і друга ниточка. Ми з ними вже справилися. Тепер точно так само в нас є друга, от оця бокова косичка. От оці подовжені такі петельки. Ми зачіпляємо дві підряд з однієї сторони і навпроти дві підряд із іншої сторони. В нас на гачку виходить дві подвійних петельки. Ми їх знову ж таки протягуємо. Тепер ми пров'язуємо її через першу і одним ще стовпчиком ми пров'язуємо. Це для того, щоб нас не тягнула лінія зшиву, так як оці косички в нас по факту йдуть через навпроти двох петель полотна. Так як ми першу знімаємо в роботі, а остання виворотною, в нас втрачається ніби одна косичка. Знову ж таки, ми наступну одягаємо на спицю подвійну кромочну і навпроти знов подвійну кромочну. Пров'язуємо її петелькою, протягуємо через ту, яка в нас залишалася на гачку, і стовпчик пров'язуємо. Знову третю шукаємо таким самим чином, навпроти зачіпляємо. В нас завжди на гачку в роботі, не беручи до уваги першої петлі, одна петелька, яка залишається від попереднього пров'язування, і 4 петельки, тобто двойна з одного боку і двойна з другого боку. Цих 4 ми пров'язуємо З тою, що залишалася від попереднього, і просто стовпчик. І так ми одну навпроти другу ловимо по всій роботі, по всьому краю нашої лінії зшиву. Ще раз, дві петельки кромочні, ззаду дві петельки кромочні, пров'язуємо їх допоміжною ниткою, за ту петлю протягуємо, яка залишалася в нас на гачку, і пров'язуємо стовпчик. Дві разом, дві разом, їх ми пров'язуємо через петлю і стовпчик. І так в нас в роботі повинно зійтися всі петелечки до самого краю. З лицевої сторони, коли ми вивернемо, в нас виходить от такий рівненький декоративний шов. Обов'язкова умова, щоб зшивати роботу, потрібно брати нитку, ту саму нитку, яку ми використовували в роботі, тому що от оці протяжечки – це наша нитка, якою ми зшиваємо. Тобто іншого кольору нитка буде видно оці протяжечки. Таким чином виглядає декоративний шов. Вам всім дякую за перегляди і па-па!